Вітаю! Мене звуть Антон Волов, фахівець по роботі з державними закупівлями на майданчику E-Tender. Цим відео ми розпочинаємо наш практичний курс для уповноважених осіб, які тільки долучаються до роботи з державними закупівлями Прозоро. Ми пройдемо шлях від реєстрації і аж до звітування про завершення закупівлі. Отже, не гаємо час та переходимо до практики. Для створення кабінету замовника на майданчику, в якому будуть всі потрібні інструменти для ефективної роботи із закупівлями, потрібно пройти реєстрацію. Для цього в адресній строкі браузера вводимо e tender крапка ua та переходимо на головну сторінку майданчика. Клікаємо на «Зареєструватися» та обираємо напрямок Держзакупівлі Прозоро з випадаючого списку. Подальший процес реєстрації можна умовно розділити на три кроки: внесення особистих даних користувача, уповноваженої особи, заповнення даних про юридичну особу, організацію та ідентифікація через КЕП або підписання договору. На першому кроці ми вказуємо контактну інформацію уповноваженої особи, а саме прізвище, ім'я, номер телефону, електронну пошту, яка в подальшому буде логіном від кабінету користувача, та придумайте пароль для майбутнього облікового запису. Після чого клікаємо «Зареєструватися». На вказану електронну пошту майданчик надсилає лист, в якому потрібно підтвердити імейл, щоб продовжити реєстрацію. Після підтвердження ви автоматично перейдете на другий крок реєстрації, де потрібно обрати напрямок роботи державні закупівлі та вказати роль замовника. Після цього необхідно додати код ЄДРПОУ організації та продовжити. Відбувається автоматичне заповнення даних організації, що дуже зручно. Однак обов'язково перевіряйте дані, які підтягнулися з відкритих реєстрів завдяки інтеграції на майданчику. Щоб продовжити, клікаємо «Створити профіль» та переходимо до третього і останнього кроку ідентифікації організації. Простіше кажучи, перевірки. Для користувачів доступні два способи ідентифікації. Однак ми рекомендуємо обирати варіант через застосування КЕП, оскільки він дозволяє максимально швидко розпочати роботу в системі. У вікні підпису, яке відобразилося, обираємо потрібні параметри та підписуємо. Звертаємо вашу увагу, код ЄДРПОУ в підписі, який використовується, має збігатися з кодом організації, яка була зареєстрована. Якщо коди ЄДРПОУ не збігаються, майданчик сповістить про це та запропонує перевірити підпис, який використовується, або ж дані про організацію, які були вказані на другому кроці реєстрації. Також варто зауважити, що ви маєте можливість обрати інший спосіб ідентифікації.
Якщо коди ЄДРПОУ збігаються, ви отримаєте повідомлення про успішну реєстрацію та потрапите до особистого кабінету, який знаходиться в режимі навчання та дозволяє протестувати всі функції майданчику. Паралельно з цим ваша реєстрація надходить на перевірку до модератора. Після реєстрації особистий кабінет користувача перебуває в режимі навчання. Такий режим дозволяє вам опублікувати тестовий план чи закупівлю, яка не буде відображатися на веб-порталі уповноваженого органу. Це ваше середовище для того, щоб тренуватися працювати із закупівлями та планами. Перейти з режиму навчання в режим реальних закупівель можна після укладення договору, або ж коли ви будете готові працювати із вашими справжніми закупівлями. Для цього потрібно переключити курсор в профілі користувача, щоб там відобразився режим реальних закупівель. Далі пропоную коротко ознайомитися з основними розділами, які використовуються в роботі. Навчання. Тут ви завжди знайдете інструкції, які допоможуть освоїти технічні аспекти роботи майданчику, або ж замовити персональну онлайн-демонстрацію для себе та своїх колег від менеджера. Мій план. Розділ, де відбувається публікація річного плану та подальша робота з ним. Можливість вивантажити аналітику за різними параметрами чи створити віджет для транслювання інформації про закупівлі на ваш сайт. Мої закупівлі. Тут можна створити нову закупівлю чи працювати з існуючими. Всі закупівлі розподіляються на три вкладки: конкурентні процедури, активні закупівлі, в яких можуть приймати участь всі зареєстровані постачальники, неконкурентні процедури – це договори, які укладаються без застосування електронної системи, архів – це завершені конкурентні процедури, в які можна додати додаткову угоду чи показати виконання розірвання договору. Прозоро Маркет – розділ для перегляду наявних товарів в електронному каталозі та створення запиту пропозицій. Мої договори. Містить всю інформацію про договори, що були опубліковані користувачем, з можливістю їх фільтрувати. Мої повідомлення. Тут можна знайти важливі сповіщення про надходження питання, вимоги чи скарги по закупівлі або ж проведення моніторингу Держаудитслужби. Розділ «Вимоги скарги» – це реєстр, в якому розміщені всі вимоги та скарги, які подані учасниками в Прозоро. За допомогою фільтру з різноманітними параметрами ви можете знаходити практику А М К У для роботи зі скаргами в своїх закупівлях. Також в цьому розділі наявна функція для зручного сортування скарг, які подані по вашим закупівлям. Розділ «Моніторинг ДАСУ» – це реєстр моніторингів Державної аудиторської служби по закупівлях. Він також містить фільтр для пошуку потрібної інформації. Додатково можна відсортувати власні закупівлі, по яких розпочато моніторинг. Моя організація відображає юридичну інформацію, яка була вказана при реєстрації, та дозволяє редагувати цю інформацію в разі її зміни.
Врахуйте, що при зміні юридичних даних в кабінеті ви тимчасово потрапляєте в режим навчання, щоб ми мали змогу перевірити достовірність вказаної інформації. Розділ «Дашборд» допомагає замовнику отримати детальну аналітику про постачальника в Прозоро. Ця функція стане особливо корисною, якщо ви вперше співпрацюєте з постачальником і хочете дізнатися, з ким він уже працював, як виконував договори та інші важливі деталі. Усю зібрану інформацію можна завантажити у форматі Excel або пі ді еф для подальшого аналізу чи щоб поділитися з колегами. Розділ «Закупівлі моєї організації» дозволяє головній особі керувати закупівлями. Наприклад, якщо одна уповноважена особа на лікарняному, ви можете перепризначити відповідального по закупівлі та надати іншій уповноваженій особі можливість працювати із нею. Мої дані. Вся інформація про уповноважену особу, зміна логіну та паролю, можливість налаштувати тему в кабінеті. Новини. Тут ви завжди знайдете актуальну інформацію про зміни, які відбуваються в закупівельній сфері. До речі, за новинами ми також рекомендуємо слідкувати на наших додаткових інформаційних каналах в соціальних мережах Facebook, YouTube, LinkedIn та Telegram. Всі посилання на наші інформаційні джерела ви знайдете під цим відео. Наша команда відслідковує зміни в сфері публічних закупівель та оперативно повідомляє про них, розміщуючи інформацію на згаданих сторінках. Якщо пароль від кабінету було втрачено, ви завжди можете відновити його, скориставшись функцією «Забув пароль» при вході в особистий кабінет. На вказану електронну пошту буде надіслано лист, де ви зможете вказати новий пароль для входу в кабінет.